Всім привіт! Я до вас з постійною рубрикою «Зразковий звіт». Хочу показати вам до В Т О. Значить, нав'язала я отакий зразок. Це в мене ниточка, яку я хотіла спробувати. Це CARIAGGI, артикул Piuma, чи, як кажуть італійці, Piuma, ну, читається, типу, якось так. триста двадцять метрів на сто грамів. Це такий стовідсотковий кашеміровий шнурочок. Зараз покажу. Мені здається, що воно в бобінці майже не просочене. Ось таке плетіння в нього є. Я багато чого про нього чула. Дуже багато в'язальниць його рекомендують, оскільки в мене в планах на цей рік є кашеміровий светр, то, в принципі, я вирішила відв'язати зразочок. Значить, ниточка, незважаючи на те, що вона така, начебто, не дуже просочена, доволі таки м'яка, в зразку, ну, може, я щільно ще в'яжу, в зразку вона доволі таки, ну, щільно, нормально. Але вона, знаєте як, під руками вона зараз не ковзає, так, знаєте, як кашемір. Побачимо, що буде після В Т О. Зараз я вам на макро покажу, що у нас тут. Якийсь трошки пушечок від того, що я його в'язала, є. От, рельєф до В Т О тримає добре. Я в'язала триста двадцять метрів на сто грамів спицями три сімдесят п'ять. Резинка набір на два з половиною і далі на спицях номер три. Я в'язала тут, ось, так само видно, до половинки, бачите, є класичним, далі бабусини, бабусиними. Трошки різниця є, але не критично, я думаю. Побачимо, що буде після В Т О. Зараз цей зразок в мене піде пратися, запам'ятайте його от таким. Ну, цей пушечок трошечки є. Петлі лягають, як по мені, відносно рівно. От. Я в'яжу щільно. Побачимо, що буде з косами після В Т О, ну і взагалі з самим зразком. А, от. Це сто відсотків кашемір CARIAGGI Piuma. Такий колір вам, до речі, зараз він дуже добре передається. І начебто не зовсім яскравий. Не знаю, як його обізвати, але гарний. Все, пішла прати. Ну що ж, висох мій зразок стовідсоткового кашеміру Piuma. Piuma, Piuma. Хоча правильно Piuma.
Подивіться. Колір вам зараз трошки перебріхує, він у вас якийсь такий золота олива, а в житті він все-таки більш жовтіший. От, можливо, краще передається так, як було до В Т О. Значить, з нього вийшов отакий щільний пушечок. Ось, кашеміровий. А, тактильно, дуже фантастично класна пряжа. Я не знаю, як там буде в різних, в різних кольорах, бо я чула, що якісь кольори краще випушуються, якісь гірше. В кашемір ж головне не випушування, а головне оця тактильна ніжність. То є кашеміри, які можуть не випушитися зовсім, і вони будуть неймовірно м'які. От. Тут ще чисто візуально, до речі, от зараз камера передає, бачите, таке відчуття, що вона прямо зсередини наче сяє, якийсь такий блиск під пухом є. Хоча це сто відсотків кашемір, і тепер дивіться, ось. Це кашемір у нас у шнурку. Ось що сталося з шнурком, бачите, він просто отак от набух. Нагадаю вам, що до В Т О шнурок виглядає отак. Зачекайте, я зроблю вам макро. Ось. Тут він такий прибитий, а цей вже повністю так от випушився. Ось. Я думаю, що він, ну і не думаю, я впевнена, що він з кожним пранням буде розкриватися ще більше і більше. От цей артикул як таковий я рекомендую, дуже класний. Але що хочу ще сказати, такий момент. В мене артикул виробництва дві тисячі шостого року. Грудень, <laughs> мій, мій, мій місяць народження, дві тисячі шостого року. До чого це я веду? Це до того, що з особистого досвіду я знаю, що, ну, тобто, будь-який виробник, неважливо, ну, дуже мало виробників можуть зберегти, як то кажуть, своє лице і не, не здешевлювати свій товар. От. Тому, тому я не знаю, яка буде піума там дві тисячі двадцять четвертого року, от, але от у мене дві тисячі шостого вона суперово класна і конкретно у цьому кольорі. А ще зараз я хочу спробувати подивитися, чи розпускається цей шнурок. У мене колись був суміш кашемір з мериносом, і він розпускався. Зараз поясню, чого. Це такий буде для вас лайфхак, якщо комусь, ну, потрібно буде. Я колись собі прям тримала його так на думці, але ось зараз хочу спробувати, бо тут якось так треба правильно віднайти, віднайти, куди його тягти. Ага, о, начебто знайшла. Дивіться. Я собі колись взяла на замітку, звичайно, воно коли ось у мене тут вже шнурок частина випрана, то не дуже так його зручно, але ось показую. Так, фокусуємося. Ось дивіться. Він розпускається в тонку нитку. Це тонка нитка, мені здається, вона десь тисяча п'ятсот точно. А, ось ще раз показую. Бачите? Ну, навіть ось, якщо не випраний, то воно там може бути краще, десь волокна, звичайно, можуть чіплятися. Значить, якщо ви такий задрот, як і я, сама нитка, нагадаю вам, вона йде триста двадцять метрів на сто грамів. От. Якщо ви щось собі запланували, якусь обробку, ви можете там десять грамів собі нитки розпустити, скласти в чотири і зробити, ну, те саме кетлювання. Бо якщо ви зробите кетлювання на триста двадцятій товщині пряжі у так само, як це правильно сказати, в таку ж товщину, то буде не дуже гарно, буде дуже грубо. Тому от майте на увазі, що шнурки, вони ж плелися, їх можна розпускати. Отак от. Значить, тепер про мій зразок. Повторюсь, мабуть, що в мене був набір на два з половиною, резинка на спицях номер три, набір треба буде набирати на два, щоб він так не гуляв. Ну, плюс з резинки на основне полотно, якщо буду все-таки робити в косах, то треба буде перерахувати петлі, щоб, ну, бачите, да, щоб цього чпока не було. От. Ну, от, в общем, вам колір бреше просто неймовірно. Не знаю навіть, що покласти поряд. Може, так щось. Ні. Зараз ще спробуємо так чорне. О, ну, зараз більш, мабуть, до цього, до того, який він є. От, значить, основне полотно коси я крутила на три сімдесят п'ять. А більше я би брати не рекомендувала, бо буде вже решето.
Тут є куди вийти в кашеміру. Не тіште себе якимись надіями, що у вас кашемір має виходити кудись отуди між петлями. В нього є лицьова сторона, щоб вийти, і виворітна сторона, щоб вийти. От. І йому цього достатньо. Він буде у вас після кожного прання випушуватися. Ну, плюс, якщо будете носити, то кашемір, як і будь-яка натуральна пряжа, там шерсть ягнят, мериноси, ну, будь-яка нитка, вона з часом ще більше відкривається, та сама альпака. От. Я вам покажу ще на просвіті відео цього фантастичного пушку. Нитка класна, нитку рекомендую. Єдине, що я вам кажу, що в мене, ну, в мене дійсно є пряжа, яку, яка виготовлена там дві тисячі десятий рік. Оце поки що з тих, що я помітила на бобінах надписів, надписів, оце в мене поки що буде така ем, жінка з досвідом. Piuma буде в мене жінкою з досвідом у зрілому віці. Вона дві тисячі шостого року. Ось. Дуже м'якусік, котенятко. А пам'ятайте, що полотно виходить, ну, в мене ще коси, то воно таке в мене, ну, це буде такий був би класний зимовий, дуже теплий светр. Прям, розумієте? Бо за рахунок товщини. От, якщо в лицьову чи якимсь таким не таким, не косами в'язати, більш менш об'ємним візерунком, то, в принципі, ну, все одно тепла, класна річ. От. Якщо десь побачите по класній ціні цей кашемір, то я раджу вам взяти і зв'язати. Можна взяти, зв'язати хоча б просто, наприклад, ну, не, не светр, ту саму шапку чи рукавички. Артикул суперовий. От. Тому, ось бачите, який пух. Але <laughs> повернемо ще раз, що у кашеміра пух то не головне, головне відчуття. Гребінний кашемір майже не випускає пуху, але тактильно він просто, знаєте, таке, я не знаю, пусько шотландського кота. От. Так і п'ю, п'ю, п'юма. От. Я в'язала деякі кашеміри, які, на жаль, ну, навіть не видали мені ніякої м'якості, але я ще грішу на те, що треба їх би ще раз, можливо, випрати і добре віджати, щоб вибилась ота м'якість. Ну, або, точніше, змилася просочка. От. Кашемір кашеміру, о, як його правильно сказати, кашемір з кашеміром він відрізняється будь-який. Я хотіла конкретно спробувати оцей, оцю п'юму, і він мене не розочарував. Тому, якщо є питання, чекаю. Маю надію, що ви Колись таки в житті спробуйте цей суперовий кашемір. От. На відео до подивіться, який він був, і зараз просто фантастика. І тактильно, дівчата, тактильно це от той кашемір, про який не шкодуєш. В'яжіть у задоволення!